Для звітності просто.
Да. По ідеї не красився.
Хто, капот?
Да, по-моєму, не А?
Фарбувався. Фарбувався.
Да?
Да.
Ну це новий він краситься один раз.
Так, крило, двері.
А?
Двері оригінала, крило, капот праве. Піддувалося. Але без шпаклівки. Але без шпаклівки.
За одного розкажете, бо я чесно навіть ніколи не дивився.
І ну, дуже рідко буває, коли воно в Америці. Буває там два чи три рази бити, там такі автомобілі не ремонтують.
А.
Якісь дорожчі класти, да, а так то ні. А так то ні.
Крило теж крашене.
Крило теж, да, пофарбували, щоб в колір попали. Ага, є.
Бампер в вересні тільки мінявся.
Угу.